Вітаю вас, малята! Всі на мене подивіться і, будь ласка, посміхніться. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу всім добра. Дітки, а зараз я пропоную вам послухати віршика. Ще в колисці, немовля, слово мама промовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінко, матуся, мама, мамонька, матуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. Так про кого, дітки, віршик? Так, про нашу саму найулюбленішу матусю. Сьогодні я пропоную вам скласти розповідь про своїх матусь, а допоможуть у цьому ось ці картинки. Спочатку вам потрібно сказати, як звуть вашу матусю, якого вона зросту, якого кольору та довжини в неї волосся, якого кольору очі, назвати улюблену страву матусі, сказати, ким працює матуся, що любить робити. А зараз я розповім вам про свою матусю. Мою матусю звати Світлана. Вона середнього зросту. Її волосся коротке, коричневого кольору, у неї зелені очі. Моя мама любить їсти сир, овочі та фрукти. У моєї мами професія помічник вихователя. А ще вона дуже полюбляє вирощувати квіти. Розкажіть і ви про свою маму. Дітки, а тепер я пропоную вам пограти в гру. Яка мама на ваші дії, коли ви щось робите, сумна чи весела? Яка мама, коли ви граєтесь чи навчаєтесь? Сумна чи весела? Так, весела. А коли ви хворієте, яка мама?
Так, сумна. А коли обіймаєте її, сумна чи весела? Так, весела. А коли даруєте квіти? Так, весела. А коли ви плачете, яка мама? Так, сумна. А коли ви прибираєте? Весела. А коли ви щось розбили, яка мама? Так, сумна. А коли ви допомагаєте матусі, яка вона? Так, весела. А коли ви бешкетуєте, яка мама? Сумна чи весела? Так, сумна. Молодці, дітки, а тепер я пропоную вам трішки відпочити. Вище руки підніміть і спокійно опустіть, нахиліться, розігніться, станьте прямо, усміхніться, плесніть, дітки, кілька раз. До роботи, все гаразд. А тепер, дітки, давайте складемо речення за допомогою картинок. Скласти речення ви можете, відповівши на запитання, що робить матуся? Що на цій картинці робить матуся? Матуся готує їжу. Що робить матуся? Матуся прибирає в кімнаті. Що робить матуся? Матуся пере білизну. Що робить матуся? Матуся миє посуд. Що робить матуся? Матуся прасує одяг. Що робить матуся? Матуся шиє, вишиває. Молодці, дітки. Малята, а скажіть мені, будь ласка, яка ж ваша мама? Мила, лагідна, турботлива, найкраща, чарівна.
Малята, а давайте ми будемо любити своїх матусь, оберігати їх, поважати і завжди казати їм теплі слова. А тепер підійдіть до своєї матусі, обійміть її міцно, міцно і скажіть, як сильно ви її любите. До зустрічі!